Доброго дня, шановні підписники каналу decar. На прохання хлопців хочу зняти відгук на ось таке авто Opel Astra K дві тисячі сімнадцятий рік, яку за допомогою <clears throat> хлопців придбав в кінці минулого року. Цілком задоволений автомобілем і навіть більше, оскільки не очікував на таку підтримку, розуміння в плані якихось порад щодо експлуатації транспортного засобу. От, розуміння в плані підбору авто, тому що для мене це перша така купівля відповідальна. От, хочу хлопцям подякувати за автомобіль. Автомобіль був пригнаний в кінці минулого року і, відповідно, вже я його придбав також в кінці минулого року. За цей час проїздив понад десять тисяч кілометрів. Абсолютно ніяких питань до машини немає. Всі замінники, все своєчасно виконувалось, про що свідчить історія експлуатації транспортного засобу, яку також мені хлопці надали разом із авто. Окремо хочу подякувати також за те, що цікавляться, як веде себе автомобіль, які, можливо, проблеми виникають під час експлуатації. Все це приємне враження становить про компанію, про хлопців, які так ставляться до результатів своєї роботи. Дякую.